То був чаклунський час, коли приходить жах. Дівчата кажуть, що чаклунський час настає опівночі. Я думаю, він настає о третій ранку, коли не сплю лише я, як зараз.
Від режисера Стівена Спілберга і Роальда Дала, автора «Чарлі та шоколадна фабрика».
Де це я?
В країні велетнів.
Цього літа світ велетенськіший, ніж ти можеш уявити.
О, мамо. Чому ви взяли мене?
Бо я почув твоє самотнє серце. Я чую всі таємниці, про які шепочуть у світі.
Великий дружній велетень.
Шкет! Софі, ховайся. Ти завело собі звірятко.
Скоро у кінотеатрах у три де.